В Україні планують впровадити нову опцію «Помічник ветерана». Таку ідею розглядають у Міністерстві у справах ветеранів. Наразі планують запуск пілотного проєкту в чотирьох областях – Львівській, Вінницькій, Дніпропетровській та Миколаївській. Ми плануємо, що в українських громадах за принципом «рівний рівному» працюватимуть спеціально навчені люди, які будуть налагоджувати спілкування ветеранів з усією бюрократичною системою, допомагатимуть із необхідною інформацією щодо соціальних гарантій та ветеранських послуг. Кожен помічник відповідатиме за певну кількість ветеранів у громаді, розповіла Юлія Лапутіна, міністерка у справах ветеранів України. У пріоритеті на цю посаду ветерани й ветеранки, які виявлять таке бажання, а також члени їх сімей та родин полеглих воїнів. А координувати роботу помічників будуть сервісні офіси у справах ветеранів. Їх створять у територіальних громадах, повідомила міністерка.